Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був автомобіль, це Audi e-tron в S-Line, машинка новесенька дві тисячі двадцять третього року. Прямо з салону приїхала до нас на детейлінг захист керамікою і на інші захисні покриття. Давайте детальніше розкажу, що ми робили з автомобілем. На автомобілі зараз двісті тринадцять кілометрів прямо з салону. Машинку всю ми відмили, відчистили, зробили глибоку чистку лакофарбового покриття для того, щоб позабирати всі консерванти, які наносяться з заводу, плюс при транспортуванні по-любому на машину налипає багато статичного бруду. Часто буває навіть і бітум, і тормозна стружка з-під фури, яка тащила цей автомобіль. Оброб-, обчистили так само повністю всі вікна спеціальною пастою, щоб підготувати під покриття. По кузову зробили легку коригуючу поліровочку, щоб поправити всі сліди після автосалону, після того, як там знімали захисні плівки з автомобіля, і позабирати взагалі сліди будь-яких дотиків по кузову автомобіля. Після того ми нанесли повністю на все лакофарбове покриття, на всі глянцеві елементи двохшарову нанокераміку. Перший шар нам дає дуже крутий блиск та твердість для лаку з його герметизацією мінімум на три-п'ять років. І другий шар верхній ми спеціально надаємо для максимального посилення блиску, плюс супергідрофобного ефекту, тобто щоб машинка максимально легко була в догляді і дуже легко милася. Всі вікна у нас в антидощу, і давайте розкажу, ми керамікою обробляємо обов'язково не тільки лакофарбове покриття, яке видимо, ми залазимо повністю в кожну щілинку, щоб це все дуже легке було в догляді. Обробляємо всі оці чорні антихроми, обробляється оптика, обробляються дзеркала, всі антихроми, тобто молдинги, декоративні стіжки знизу, під ручками. Обов'язково обробляються у нас дверні пройоми, щоб вони були максимально легкі в догляді, тобто після кожного миття автомобіля тут все максимально легко буде змиватись, не треба буде мищиків мучити, щоб вони там довго щось терли, все буде максимально легке в догляді. Точно так само по салону автомобіля на пластики та шкіряні поверхні повністю наноситься захисні покриття. Вікна, як я казав, у нас в антидощу, щоб воно все гарно змивалося. Оптика так само оброблена керамічним покриттям, повністю всі шильдики, ззаду всі декоративні вставочки, всі планочки, повністю все в нас в керамічному покритті. І ось так гарненько це все виглядає. Машинка готова до експлуатації. Це покриття не боїться ніяких розчинників, антибітумів, спиртових чи якихось кислотних речовин, які використовують на мийках, тобто воно тримається реально довго.